Ну що ж, друзі, всім привіт! І ви, як завжди, на каналі Кавуновий футбол. І сьогодні у нас обговорення півфіналів клубного чемпіонату світу. Ну а перед тим, як почати це відео, я би хотів сказати новину, яка ніяк не стосується сьогоднішнього формату. Я знаю те, що багато людей про це знають з новин, з інстаграму, можливо. Помер Діого Жота, загинув в аварії. І хочу вам сказати, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких, тому що іноді життя буває дійсно дуже несправедливим. А Діого Жота дійсно, якби він вижив, то міг би бути легендою. Та він і так був легендою, але міг би стати ще більшою. Ну добре, не будемо про сумне, тому що є в житті і веселі моменти, тому поїхали. Ну і почнемо ми з першого півфінального матчу. Я подумав і вирішив те, що це буде Челсі проти Флуміненсе. Давайте почнемо з Флуміненсе. В чвертьфіналі вони обіграли Аль-Хіляль. Ой, дійсно, вони не були фаворитом ніяким в цій зустрічі. Та тим паче тренер, який у Аль-Хілялі, Сімоне Інзагі, він так може налаштувати своїх гравців після перерви. Він вже це показав в матчі з Манчестер Сіті, коли вони програвали 1-0, а потім зібрались і змогли виграти. Але з Флуміненсе було якось по-іншому. В першому таймі було дуже мало моментів. Ось цей лише єдиний момент у Флуміненсе, з якого вони забили гол на 40-й хвилині. Це, мабуть, був єдиний момент. І лише потім, після того, як Аль-Хіляль пропустив, вони створили дуже гарний момент, і воротар відбив. Воротар, якому 44 роки. Якби. Це капець просто. Флуміненсе, він, що в 1/8, що в чвертьфіналі, він був андердогом в обох зустрічах. Він ніяк не був фаворитом, але тим не менш вони показали те, що вони дійсно вміють грати з такими сильними суперниками. З Аль-Хілялем перший тайм виграли 1-0, і потім Аль-Хіляль дуже швидко зрівняв рахунок на початку другого тайму. І дійсно відчувалась інша гра Аль-Хіляля, ніж в першому таймі, зовсім інша. Було багато моментів, але не з того, не з всього. Коли у Флуміненсе майже не було моментів, це був чуть ли не їхній перший момент у другому таймі, вони знову вийшли вперед, забив гравець, який вийшов на заміну. Такий швидкий, ну, і казали те, що його хочуть топові клуби, його Аріас звати чи як. Тим не менш, саме завдяки цьому гравцю Флуміненсе зміг пройти до півфіналу. Але потім, як Аль-Хіляль їх жав, як Аль-Хіляль хотів зрівняти цей рахунок, який був просто навал на ворота суперника, але Дарма. Нічого не вийшло у Аль-Хіляля, просто нічого. Тобто були небезпечні моменти, були вони гострі, але не доходило до цієї фінальної фази, до удара, наприклад, якогось. Флуміненсе все відбивав. І там такий був доволі таки спірний момент, коли була подача від Аль-Хіляля з кутового, то гравець Флуміненсе відверто притримував Кулібалі. Він його прям так тримав дуже сильно за грудочину, що він аж впав. І коли показували цей момент, то це дійсно чисте пенальті. І суддя навіть трішки послухав ВАР, ну він його ще не пішов дивитися, трішки послухав і сказав те, що вони можуть продовжувати грати. Якби я вибачаюся, але, на мою думку, це чисте пенальті. Коли, ну, звичайно, що Кулібалі, мабуть, на цей момент би ніяк не повпливав, тому що подача взагалі не на нього йшла, але тим не менш, яка різниця? У футболі, якщо в штрафній зоні фолять, навіть на гравці, який не впливає ніяк на ситуацію, хоча він впливає дійсно, тому що він би міг добити, наприклад, удар, а його відверто тримали. Ну, не знаю. Ось такі судді на цьому клубному чемпіонаті світу. Флуміненсе обіграв Аль-Хіляль 2-1. В 1/8 вони обіграли Інтер 2-0. Флуміненсе – це зараз просто якась машина. Дійсно, Аль-Хіляль – це також машина, але з Флуміненсе їм трішечки не вистачило до перемоги. Так, ну, сумно, звичайно. Тому що дуже гарна команда. Якби вони пройшли до півфіналу, то в них з Челсі, насправді, як на мене, було би більше шансів, ніж у Флуміненсе з Челсі. Але, тим не менш, вони вилетіли. Так що про що можна казати? Давайте перейдемо до Челсі. Челсі у нас в чвертьфіналі обіграв клуб з Бразилії, а саме Палмейрас, із рахунком 2-1. Не дуже впевнена перемога. Була доволі таки рівна гра. Челсі відкрили, Палмейрас зрівняв, а потім автогол. Чи можна сказати те, що Челсі заслуговував на цю перемогу? Ну, скоріш за всього, так. Обидві команди заслуговували на цю перемогу. У обидвох команд було дуже багато моментів, але, тим не менш, трішки краще був саме Челсі. Ця перемога якось... Ну, я от, якщо чесно, от я казав на цей матч те, що, на мою думку, що Палмейрас обіграє 2-1. І, ну, бачите, я майже вгадав, тому що гра дійсно була дуже рівна. І хто його знає, міг і Палмейрас забити цей гол. Там обидві команди атакували, але все ж таки в один момент прикрий автогол і виліт Палмейраса з цього клубного чемпіонату світу. А в 1/8 ПСЖ обіграв, ой, Челсі обіграв Бенфіку 4-1, якби.
Клуб з Європи, дійсно, який набагато важчий, вони розгромили, а Палмейрас з Бразилії 2-1, мінімальна перемога. Ну, тому що Палмейрас дійсно сильний, він вже це доказав. Поразка проти Челсі – це якраз таки єдина поразка їхня на цьому клубному чемпіонаті світу, який вони завершили. Дивіться, друзі, якщо ми будемо робити прогноз по цьому матчу Челсі проти Флуміненсе, то тут однозначно фаворит Челсі, тут без всяких сумнівів. Але Флуміненсе вже показав те, що він вміє грати дуже гарно з європейськими командами в групі проти Борусії, а також неочікувано для всіх обіграв 2-0 Інтер. Якби. Я не знаю, це зараз якийсь монстр. Але чи зможуть вони обіграти Челсі? Якщо вказати рахунок, то, на мою думку, Челсі би мав їх вже зупинити, тому що Челсі реально на цьому клубному чемпіонаті світі грає гарно. І я думаю, те, що Челсі тут зможе обіграти Флуміненсе. І причому перемога, скоріш за всього, буде навіть в 2 м'ячі, наприклад, і буде десь 3-1. 3-1 перемога Челсі. А ми рухаємось далі. І наступний матч – це у нас Реал проти ПСЖ. Супер поєдинок. У Реала тренер Хабі Алонсо, який дуже гарно вміє керувати грою, вміє дуже гарно робити всі ці тактичні настанови, знаєте, гравцям, хто має бути позаду, наприклад, так, коли не складається гра в Реала, то він підказує, як краще перейти в атаку, щоб забити гол. З Борусією Реал грав у чвертьфіналі, обіграв їх 3-2, і на 90-й хвилині вони забили більше голів, ніж за весь матч. Тому що Реал забив в першому таймі 2 голи, і дійсно в першому таймі Реал був набагато краще, а потім в другому таймі якось не було моментів. Були моменти у Борусії, але тим не менш просто мимо. Кудись мимо просто летіли всі ці удари. Потім на 90 плюс другий Борусія 1 відіграє, вже дуже мало часу. Ну і потім ще Мбаппе забиває ножицями, черепашка. Розстрілює, дуже гарний гол. 3-1, але Борусія от відразу розіграє м'яч і відразу біжить в атаку. І натомість вони заробляють пенальті і Хьойлун, чи як його? Х'юлсен отримає червону картку за фол останньої надіжди. Ну і Борусія реалізовує пенальті, і потім в них ще була остання атака, останній момент, коли Забіцер бив по воротам, але Тібо Куртуа просто неймовірно.
Відбив цей удар. Пригнув. І, ну, дійсно, удар був доволі таки складним. Він не був дуже сильним, але він був під саму стійку. Але Тібо Куртуа витягнув цей удар. І відразу після цього удару фінальний свисток, який відправляє мадридський Реал до півфіналу. До цього в 1/8 вони обіграли Ювентус. У них якби в плей-офф немає легких суперників. Що в 1/8, що в чвертьфіналі, що в півфіналі. І навіть якщо вони прийдуть до фіналу, також, скоріш за все, буде складний суперник. Давайте поговоримо з вами про ПСЖ. Вони обіграли у чвертьфіналі Баварію. Ну, це вже набагато важчий суперника, ніж той, що в них був в 1/8 Інтер Майамі. З Інтер Майамі там взагалі було так нецікаво. Ну, перший тайм 4-0, а потім просто засушили гру, ну просто нудьга, а не гра. А що з ПСЖ? З Баварії. З Баварією була дуже гарна гра. В першому таймі ПСЖ, як на мене, був гострішим. І дійсно і були шанси забити, але тим не менш на перерву команди пішли з нульовим рахунком. Баварія навіть забила, але там дійсно був кілометровий офсайд. А потім в другому таймі команди знову продовжували атакувати. В свою чергу на 78-й хвилині Доуе відкриває рахунок в цьому матчі. Потім Пачо отримує червону картку, там жодних питань. Ну, коли ти прям ногою, шипами в ногу, то це зрозуміло те, що буде червона картка. І Баварія вже в більшості, грати ще доволі таки багато. Ну, можна атакувати, так? І відразу, як ПСЖ отримує цю червону картку, вони роблять заміну, міняють Кварацхелю, випускають цього Люко Ернандеса. А він натомість також отримує червону картку на 90 плюс другій хвилині за відмашку. Я завжди думав, те, що за відмашку дають жовту картку, але він, знаєте, він там вдарив якби локтем у підборіддя. Ну, не знаю, як на мене, то це не зовсім тянуло на червону картку. Ну, тим не менш. ПСЖ вже в дев'ятьох проти Баварії. Якщо вони пропустять гол, то все, то там в екстратаймах вони вже точно нахватаються. Але ПСЖ навіть не намагалися тягнути час. Вони як тільки перехопили м'яч, як тільки Баварія помилилася, при тому, коли атакувала на ворота ПСЖ, коли вона помилилась, то ПСЖ перехопив м'яч і забили гол. Вони пішли вперед. Пішли вперед, коли вони в дев'ятьох, і натомість Усман Дембеле забив другий гол. Ну, це, знаєте, це так виглядало, неначе коли тобі дали капусти, Ну, щоб коли ти не хочеш злити Баварію, коли хочеш злити ПСЖ, але все одно нічого не виходить. Все одно ПСЖ навіть в дев'ятьох забиває цей другий гол. Ну і потім ще пенальті поставили, але там дуже майстерна акторська гра від Мюллера. Дадіть йому вже нарешті Оскар, реально. Ну, будь ласка. Ну, це буде дуже сумно, якщо йому не дадуть. Ну, ось так, 2-0, ПСЖ обіграв Баварію. Дуже, дуже була гарна гра від обох команд, але краще все ж таки зіграв ПСЖ. Ну, ми вже казали про 1/8. Давайте вже тоді підбивати підсумки по цьому матчу. Дивіться, дуже цікавий матч. От реально, у ПСЖ дуже гарний підбір виконавців, а в Реала дуже гарний тренер, як ми знаємо, і також є дуже швидкі гравці, Беллінгем в центрі півзахисту, які вміють створювати атаки, вміють їх реалізовувати. І, на мою думку, я тут навіть не бачу якогось фаворита, і тут навіть дуже складно давати прогноз. Якщо вже схилятися до якоїсь команди, яка більше заслуговує на перемогу в цьому матчі, то я зовсім трішечки більше схиляюсь до мадридського Реала, який здобуде мінімальну перемогу із рахунком 3-2. На мою думку, буде такий результативний матч. Чому би ні? Дві сильних команди теоретично можуть атакувати, може бути багато моментів, і чому б тут не бути рахунку 3-2. Ну що ж, друзі, ось такі мої думки по цих матчах. Пишіть свої думки в коментарях. Ну, якщо ви подивились це відео, то воно, вірогідно, вам сподобалось. Тому ліпіть лайкос, підпишіться на наш YouTube канал, а також обов'язково натисніть на дзвіночок, який задзвонить саме тоді, коли треба. А також до нових зустрічей!